Він вже я дивився так, знаєте, думаю, боже, що не було третього. То ж дуже пече там. От. Ну і бачите, на цьому екскурсія закінчується наша. Так що дякую вам також, що вислухали мене. Так що будемо йти до крамнички тоді. Якраз у нас так закінчується, оце ми так встигаємо, щоб сюди попасти, коли розсіл тече.
Все вже.
Щоб ми якраз подихали. Бо відчувається така прохолода йде зразу. От. Правда, неохота звідси. <laughs> Я розумію.
Що це за кокорик був?
Так. Можете сфотографуватися біля цієї скрині.
Що це за кокорик?
Там, до речі, є розсіл очищений. Давайте я вам ще покажу, як він виглядає.
Подово. Я там вже йшов. Ну ось, друзі.
Стасік, ти вже знімав, так?
Топки солі є. Як на гербі Дрогобича це така форма взята, щоб ви, ну хто може не бачив, топки солі на гербі Дрогобича. Бачили, така форма. Тільки є там кілограмові, а це просто форма, щоб показати. Щоб ви спізнавали, як побачите герб топок, значить місто соляне, місто солі. Так вони тоді.
Іди зніми. Іди зніми, пані Оксана тримає, іди скоренько, скоренько, скоренько на руку, давай, зніми.
То було колись валюта сіль. Так. Так, а от ще подивитися, як е, очищений розсіл, він дуже гарно кристалізує. Бачите, оце вже очищений, відстояний просто, відстояний. От буде, він трошки постоїться і вже набирає такого прозорого, такий прозорий. І, всеред, і якщо відкрити оцей корок, зразу кристалізується сіль і впадає, бачите, на дно. Отака. Як гарно, правда?
Як, як довго відбувається цей процес?
Це, дивіться, коли закрили, то воно припинився процес. Немає просто випаровування. Коли ми відкриємо, а де на сонце поставимо, то дуже швидко.
Дуже швидко.
Бо там відерко є навіть не, не, не на сонці, а так біля цього, біля тих е, розсолозбірника, то там вже скристалізувалася сіль. При кімнатній температурі буде кристалізуватися. А на сонці буде дуже швидко кристалізуватися. А коли підігріти, так як ми на дровах, це будемо варити сіль уже. Це вже просто йде процес варіння солі.
Скажіть, будь ласка, про хімічний склад.
Угу.
Це ж тут не тільки натрій і хлор, а це що ж?
Е, ну, є дуже маленька кількість, є в нас так, магнію є, е, сульфатів трошки є, і е, заліза. До заліза ми забираємо отим очищенням. Це глина. От у нас більше не розчинний залишок. І тому ми фільтруємо.
Все вже не тече.
Бо інакше сіль буде такого мати забарвлення.
Вже не тече.
Ну, хто не знає, знаєте, як в нас, ми тоді як все рівно виготовляли сіль, деколи не встигли профільтрувати, вже загар працював. І одна маленька кількість і
Я вже солі наїлася. Я вже теж солі наїлася, вже не хочеться.
Це, це солі з'їв.
а це дуже хороша сіль.
Угу.
Бачиш, вон там сіль набрали солі.
Що за жовтий?
Ага.
Ну, коли спрацьовує, коли не спрацьовує.
Бачиш?
Так що йод,
Це просто отак показує.
Я просто їду.
калію, який ми додаємо, він зразу білий, білий порошок, і він тільки на крохмаль дає
Помаленько тримай добре.
Ну.
забарвлення. На сіль неорганічна речовина він ніякого забарвлення не дає.
Нет, там я почему-то так кружочка.
Сережа. Сережа.
Фу. Жесть. На тому і екскурсія, і відео вже закінчується. А,
Іди сюди. Дивися, дивися, все в солі.
все, все в солі.
О, о, молодець. О, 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 все, ходи.
Серійна зйомка.
Стасічку, ходи, вже, вже люди йдуть, вже все, ми вже не встигли. Ми просто вперед, то не встигли.
Фу. А це була екскурсія.
А потім коли робить, напоминає, як воно було?
А скільки вона годин тривала?
Годинку.
Тут були ще ці, е, Наталя, пам'ятаєш?
До годинки час.
А, годинку.
То.
Е, резервуари з сіллю з е, розчином. Який, коротше, посудини розчин до зошита, він живий.
Ех.
А потім не пішов.
Ну, та я ж кажу. Ні. Коли починається екскурсія, треба йти біля екскурсовода. Мене так мама завжди вчила, бо ти все чув.
Там був ще там, де, де
Вон там, може, ще не йдемо.
Йдемо, бо вже всі йдуть.
Та ще там фоткають. Ось ці всі будинки. Ну, ми, коротше, вже пішли. Вже замучились ми. Ось тут. Фух, ну це була екскурсія файна. Тільки нам дві години ще їхати додому. А ніхто не збирається.
це і випустив
А ніхто не збирається думати, як ми будемо додому їхати.
А, а що збиратися думати?
Нікуди додому. Ти що?
Треба сюди.
Ми тільки приїхали. Ми зараз йдемо ще в одну церкву, в другу церкву.
Ти хочеш подивитися на ту церкву, яка зроблена без одного цвяху? А ти вже виключив?
Так. Ні, ще щось знімаю.
Ну то вже що знімаєш?
А стоп, а тут же. Ага. Оце інше.
О, ну тут іди зніми. О.
Я, я знімав.
То, то п'ятдесятих років двохциліндровий
Я вже знімав, коли заходив.
мотор генератор. Ну, я тобі казав, що тут, ну, оце зліва.
А оце без єдиного цвяха. Бабуся, оце без єдиного.
А, та де, Станіславчик, ти ж тут був, знімав, чим ти слухаєшся?
А, точно.
Ну, ходіть, ходіть. Ну, в крамничку треба йти. Ну, вже все.
Дід має нести сіль, ти будеш нести дідову. Ні, тобі не можеш доручити, бабусю, доручимо тобі.
Ну, вже вистачить.
А мене знімає гарно.
Але вона все життя тут пропрацювала.
Гарно.
Ага, добре.
Ну,
Все знає, екскурсовод. Це не
вона там працює, так, вона тут працює.
О, песик. Пес, пес, пес патрон. Маю нас пес патрон.